Добрий день! Сьогоднішнє відео про те, як треба виправляти помилки. По-перше, для того, щоб їх виправляти, треба наробити багато помилок, тому не бійтесь, фарбуйте ікони навіть з помилками. Десь 90% помилок можна виправити. От перша помилка, що мені кинулась в око, це те, що ми пофарбували небо білим, іначе його відрізали від всієї ікони. Ось цього не повинно бути, зараз ми роздивимося, як її виправляти. І так, перше, що можна зробити, коли ви маєте таку помилку, це спробувати замити ось тут трошечки, так, щоб вийшла жовта фарба, якщо вона у вас тут є. У нас її тут нема, у нас якась вся біла і біла. Тоді переходимо до наступного. Спробуємо пофарбувати її, наче в перший раз. І так, ми повинні мати жовтий колір, майже весь отут, весь жовтий колір. Тут у нас є такі хмари. Якщо ви подивитесь, ви їх побачите. От хмари і лелеки, потрібно, щоб їх було видно. Так. Треба дати багато води, тоді з хмар вода збіжить разом із фарбою і вони проявляться. А білою смужкою дати тільки ось тут зверху. Ось так. А потім просто розмити водою. Ось тут видно, що у нас отут хмари і жовтий колір отак по краям наче стікає. Потім вода вам його відкоректує. Ось так, хмарочки, лелеки. Потім воно висохне, подивимося, що з нього буде. Тут білий. Але потім він розмивається водичкою, просто розмивається. От зачекаємо, поки він висохне. От подивіться, пройшла майже година, воно все висохло і знову стало дуже-дуже білим. Але у нас по кутах залишився такий жовтий-жовтий перехід, трошки на небі є і біля лелек. От цього вже досить, щоб перехід був ось такий плавний. Якщо він вас не задовольняє, то я думаю, що можна ще зробити просто прокласти жовтий колір, а потім його просто розвести водою, бо якось він у нас весь з'їдається. Ось так. Ну, цього вже точно буде досить.
І ще одна помилка, що зустрічається дуже часто, це чорний колір по краях і знизу ікони. Її роблять ті, хто в перший раз фарбує ікону. Зараз ми подивимося, як цьому запобігти. Ось подивіться, зараз, щоб пофарбувати края цього барельєфу у темний колір, нам треба накласти спочатку жовту, оранжеву і потім чорну фарбу. Я вже звикла її накладати. Для тих, хто це робить перший раз, можу порадити зробити окремо колір, який вам потрібно. Просто трошки жовтого, трошки оранжевого і трошечки чорного, бо якщо ви не вмієте їх змішувати, то змішати їх дуже швидко на барельєфі важко. От тут ми бачимо, що у нас дуже багато червоного, додаємо жовтий, додаємо чорний і додаємо жовтий, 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 жовтий. Треба тільки дивитися, щоб жовтий з чорним вам не дав зелений, але щось в мене дуже мало жовтого взагалі. Ніхто вам не заважає зробити потрібний вам колір окремо. І це я раджу робити для всіх початківців. У нас якийсь він коричневий виходить, а нам треба такий зелено-жовтий, коричневий, щось таке суміш. Ось так, нехай він буде концентрований. Ви заздалегідь зробіть саме той колір, який вам потрібен. От як на мене, то тут ще не вистачає жовтого. І з часом ви зможете фарбувати це просто на іконі. Але якщо в перший раз, і якщо ви не вмієте змішувати фарби, заздалегідь зробіть той колір, що вам потрібно, на стороні. Вам же ніхто цього не заважає. І після того, як ви зробили жовтий, оранжевий, і потім повинні дати чорний, щоб вони разом змішались, ви вже заготували ось таку суміш. Ось нею і фарбуйте. Вона повинна бути трошки концентрована. Якщо вона дуже сконцентрована, розводьте її водою. Ось так. Як на мене, вона дуже коричнева. Ще треба додати жовтого і чорного, тоді там проявиться такий зелений колір. Зараз подивимось.
Угу. Жовтий є. Чорного не вистачає. О, жовто-чорний нам дає такий зелений. О, трошки зеленого. Ось так. Ось. І потім просто водою замиваєте. Коли ви зробили десь 100 ікон і навчились розводити ці кольори прямо на іконі, можете це робити прямо на іконі. Хто ще не відчуває в себе такої змоги фарбувати прямо на іконі, робіть ваші кольори на стороні. О, тут іще потім чорного додамо. Отакий коричневий він у нас у чорний переходить. От і все. Взагалі колір залежить від того, наскільки суха ікона, наскільки багато кольору ви поклали у вашу фарбу. Може, там одна вода, так вона і не фарбується. Кожний це повинен визначити для себе сам. Ось так. Готово. Не дуже. Мені щось його не вистачає, не вистачає. Зверніть увагу, що на іконі чорного кольору, як такого, просто нема. Бо коли ми змішали все, воно просто стало темним. А самого чорного нема на іконі. Ось так. І потім провели одразу всі края. Ось так. Тоді воно у вас буде однорідним. Зробила. І залишаємо його висихати. От може бути ще така помилочка, коли ви пофарбували ікону, отак раз, і побачили, що тут у вас така дірочка, а ви її не зашпаклювали. Ну, там не видно, давайте ось тут, да? Ось тут от у вас така дірочка, а ви її не побачили. Нічого страшного, її теж можна зашпаклювати після того, як ви вже пофарбували ікону. По-перше, змочіть її водою. По-друге, подивіться на всі кольори, що її оточують. Такий жовтий і з білим. Візьміть колір жовтий, ну трошечки він такий оранжевий, трошечки такий жовто-оранжевий із білим. Білого не додаємо, робимо колір доволі концентрований, а замість білого ми додаємо гіпс. Тобто фарбуємо наш гіпс, яким ми зараз будемо шпаклювати оцю дірочку. Він повинен бути десь на цілий тон Темніший, ви побачите, що він темніший, але нічого. Після того, як він висохне, він стане світлим. І починаємо туди його вкладати. Ось так. Раз, два, три. Зачекаємо трошки, бо він втягує в себе гіпс. Сухий гіпс забирає вологу, і той, що ми шпаклюємо, втягує, щоб не було такої воронки, ямочки. Я ще роблю так, я ще пальцем трошки його так прижимаю. Ось так. Потім. Взагалі, йому завжди вдається якось вниз спускатись. Ось так. Чекаємо. Чекаємо, поки він висохне. Подивимося, що там буде. От пройшов якийсь час, вона ще не дуже висохла, але якщо вона висохла і у вас вона така дуже темна, просто пофарбуйте її фарбою. Може, я не вгадала колір. Ось так. Ось так. Складніше, коли у вас така помилка, дуже часто розплющуються носи. От взяли ніс отак. Наприклад, він у вас упав, да? От якщо вона у вас впала і ви не хочете її виконати, а все ж таки хочете доробити її, треба мислити, як мислять наші лікарі, що нам пломбують зуби. Щоб трималося наш гіпс, який ми туди накладемо, зробіть таку невеличку дірочку туди. Один і ось тут. Тому що дуже легко зашпаклювати таку порожнину, коли вона всередині. А от коли вона ось така, треба зробити дірочку, потім замочити дірочку, ось так. І потім почати її відбудовувати. Тут у нас дуже просто, бо у нас тут білий гіпс, білий ніс. Спочатку накладаємо ріденький гіпс всередину.
Не дуже концентрований, отак, легенький. І потім все більш концентрований. Ось так. От я себе зараз відчуваю зубним лікарем, який ставить пломбу в зуби. Ось так. І потім просто мокрим пензликом намагайтесь відтворити той ніс, яким він був до того, як ми зробили цю щербину. Не знаю, чи він у вас вийде, чи ні, але спробуйте. Ось так. Багато води. Розводьте водою, накладайте водою. Ось так. Ну от, можна сказати, що я його закінчила. Головне, щоб ви пам'ятали, що треба працювати пензликом. Чим більше поверхня, тим більше повинен бути пензлик, і він повинен завжди бути мокрим з водою. Тоді вам не треба буде наждачним папіром його обробляти. Ну, десь ось так. Я там ще наробила якихось щербин. Ось так ми його. Потім чекаємо, поки він висохне, і після цього можна його фарбувати. Ну, от ще одна помилка, я її роблю дуже часто. Це коли барельєф уже готовий. Ось він такий гарний, готовий, я вже на нього сертифікат наклеїла, така задоволена, перегортаю, а в нього не вистачає тут петлі такої. Що треба зробити? По-перше, там, де ви її повинні поставити, змочіть кілька раз водою. 1, 2, 3 рази, так хвилин 10. А тут в мене ще один недолік, дірка така. Ну, з дірками ми вже знаємо, як поводитись. Ми туди просто накладаємо гіпс кольоровий і чекаємо, поки він висохне. Тут усе зрозуміло. Ось так. Накладаю трошки більше, тому що він його потім втягне, щоб не було заглиблення. І чекаю. Ну от, пройшло десь 10 хвилин, я його мочила, мочила, а зараз буду робити дірки. От щоб не піти дуже глибоко, можете підкласти туди руку, тоді ви будете відчувати, наскільки глибоко ви заходите.
Якщо ви не маєте при собі інструментів електричних, можна це зробити і руками. Я і руками це роблю ось так. Отак. Якщо воно не дуже вологе, мочіть його. Мочіть і чекайте. Наробили. Потім, як і з носом. Нам треба там щось таке, за що воно там зачепилось. Робимо ось так. Потім помиємо його. О, які гарні воронки. Потім вставляємо туди дротик, що ми забули вставити раніше. 1, 2. Щось у нас не дуже глибокий. Ну, я його тут все одно так поставлю. Ні. Мені не подобається, не заходить він туди. Ось так трошки більше, більше і більше. Щоб воно ж там зачепилось. Ось так. А ну, спробуємо зараз. О, зараз краще. Потім беремо наш гіпс. Я його розвожу кольоровою водою. Спочатку вкладаємо туди рідкий гіпс. Попередньо я додала туди капельку-капельку клею ПВА, щоб воно все ж таки там трималось. Так, потім ще трошечки. Треба, щоб воно туди зайшло. Так, заходь, заходь, заходь. Головне, щоб після цього, як ви зробили цю операцію, ви забули про нього на 24 години. Бо всі чомусь починають одразу його підвішувати, спробувати. От процес кальцифікації, він проходить за 24 години, не менше. Тому про нього треба забути на 24 години. Повторюю.
Трошки більше зроблю, бо воно потім його туди втягує. А от те, що я зробила раніше, воно майже туди втягнулося. Отак. Раз. Так гарно все було. А ну, заходь туди. А ну ж, заходь. Окей. Можемо задовольнитись. Так. Подивимося, що із ним буде за 10 хвилин. Ну, от тут у нас хвилин 5 вже пройшло. Можемо навіть ось таким чином покращити нашу роботу. Трошки ось так притуляючи його, приплющимо його туди. Воно ще сильніше буде. Ось так. Потім, якщо маєте якісь залишки, пензликом, ну так, щоб зовсім було гарно. Це все, я дуже часто роблю цю помилку, дуже часто забиваю. Забув, виправив. Ось так. Головне, щоб ви його залишили на 24 години відпочивати. Потім подивитись, буде як новий.